Серіали займають в нашому житті особливе місце і вже давно стали невід'ємною частиною дозвілля, а за останній місяць в мережі вийшло чимало нових захоплюючих багатосерійних проєктів. Тому сьогодні я розповім про самі цікаві серіальні новинки, на які неодмінно варто звернути увагу. Всіх вітаю, друзі! Біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає комедійно-драматична історія про скромну і добру дівчину, яка зриває з себе всі маски та бореться з несправедливістю життя. Багатосерійний містичний трилер, де персонажі в хаосі загадкових подій намагатимуться розгадати загадки потойбіччя, а також брутальна американська драма, що досліджує наслідки гонитви за великими грошима та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Солоденька. Британський комедійно-драматичний міні-серіал, який є адаптацією одноіменної книги письменниці Сі Джей Скуз, а головну роль тут виконала зірка недавнього серіалу Fallout Елла Пернелл. У центрі історії звичайна нічим не примітна дівчина Ріанон, яка переживає непростий період після смерті батька, а її будні складаються з безглуздих розмов на ненависній і принизливій роботі, де її ніхто не сприймає всерйоз. Живучи за інерцією, героїня щодня накопичує всередині себе гнів на оточуючих та приховує від усіх свої психопатичні нахили, які чим далі, тим важче стримувати. Та одного разу внутрішній монстр Ріанон все ж виривається назовні, і вона відкриває для себе небезпечну та п'янку силу, яка робить її здатною на все, тому дівчина вирішує помститися всім тим, хто завдавав їй болю. Це доволі нестандартний проект із крутою реалізацією, що показує захоплюючу дух історію дівчини-невидимки, яка, зірвавши з себе маску скромності й доброти, бореться зі своїми демонами та несправедливістю життя. Лінкольн для адвоката. Продовження юридичної драми від Netflix, заснованої на циклі романів американського письменника Майкла Коннеллі, що розповідає про тяжкі будні адвоката із Лос-Анджелесу. У центрі сюжету правозахисник Мікі Голлер, який не боїться йти упоперек системи, щоб добитися справедливості, а його життя – це поєднання захопливих кримінальних справ та непростих особистих проблем. У третьому сезоні Голлер береться за справу сутенера, якого пов'язують із вбивством його колишньої клієнтки, що стає для адвоката на Лінкольні особистим викликом, який сповна випробує на міцність його професійні вміння. І вибудовуючи лінію захисту, Мікі стикається з проявами людської жорстокості, лицемірства і зради та в результаті опиняється у центрі небезпечної змови за участю наркокартелів. Серіал чудово розкриває напружене життя харизматичного адвоката і його команди. Він досить динамічний, в міру заплутаний і водночас не тяжкий для сприйняття та реалізований в кращих традиціях судових детективів.
Чайна чашка. Американський багатосерійний горор, знятий за мотивами книги письменника Роберта Маккамана, що розповість про невелику громаду у сільській місцевості, яка стикається з невідомим жахом. У центрі оповіді родина Ченовет, яка живе спокійним життям у віддаленому селищі на ранчо, але одного разу чоловіка і жінку спіткає трагедія, коли за загадкових обставин зникає їхній син Кевін. Та незабаром дитина знаходиться, і всі навколо помічають, що Кевін змінився до невпізнання, а після цієї ситуації якийсь невідомий в протигазі відгороджує ділянку ферми дивним порошком і забороняє родині Ченовет та їхнім сусідам перетинати ці кордони. І щоб впоратися з невідомим диваком, людям потрібно буде об'єднатися та докласти чимало зусиль задля протистояння смертельній загрозі, яка насувається на все поселення. Серіал поєднує елементи горору, містичного трилера й драми, де в напруженій атмосфері персонажі змушені боротися зі своїми страхами, намагаючись вижити в цьому хаосі і розгадати загадки потойбіччя. Чудова пара. Детективна драма знята за одноіменною книгою американської письменниці Елін Гільдербранд, а в головних ролях тут такі зірки, як Ніколь Кідман, Лієв Шрайбер, Дакота Фаннінг, Майкл Біч і багато інших. Події розгортаються навколо підготовки до весілля молодої дівчини Амелії і її хлопця Бенджі, який є спадкоємцем впливового сімейства на мальовничому острові. Батьки нареченого не шкодують грошей на пишну церемонію у своєму розкішному маєтку, однак свято набуває похмурого відтінку, коли на пляжі знаходять тіло одного з гостей. Несподівано всі присутні опиняються під підозрою, і під час розслідування з'ясовується, що дехто з фігурантів пов'язаний з складними, повними таємниць стосунками, а на поверхню спливають старі образи, секрети й брехня, які можуть пролити світло на вчинений злочин. Серіал має закручений сюжет і створює цікаву атмосферу детективу, розкриваючи інтриги в кожному епізоді та показує, що весілля – це мінне поле, де не існує ідеальної пари. А ідеальне життя, напевно, існує, і воно точно не залежить від зовнішніх обставин чи роботодавця. Друзі, я впевнений, що ви всі вже знаєте або десь чули про сферу крипти, та завжди вам здавалося, що це щось незрозуміле і недосяжне. А що, коли я скажу, що приділяючи цьому лише пару годин на день і перебуваючи в будь-якій точці світу, дійсно можна бути фінансово незалежним? Тому хочу звернути вашу увагу на безкоштовний майстер-клас однієї з самих успішних жінок у світі крипти Каті Шухніної. Катя з власного досвіду розробила унікальний матеріал, щоб кожен мав змогу розібратися у цій перспективній сфері та заробити свої перші тисячу доларів. На майстер-класі ви дізнаєтеся про дванадцять методів заробітку на крипті, а також отримуєте покрокову інструкцію та стратегію заробітку від тисячі до п'яти тисяч доларів. А одразу ж після реєстрації на урок Катя відправить вам ще й приємний бонус, як вкласти лише двадцять доларів і заробити цілих двадцять тисяч. Тож, як то кажуть, не чекай змін в житті, а твори їх самостійно. Як і інші три тисячі учнів, реєструйся на майстер-клас за посиланням в описі та відкрий для себе шлях до фінансової свободи.
Агата увесь час. Спін-офф популярного серіалу «Ванда Віжн», в якому Кетрін Ган знову повернеться до ролі харизматичної Агати Гаркнес, продовжуючи захоплюючу історію її магічного шляху. Багато років поспіль Агата була наймогутнішою відьмою і главою Ковена, однак з вини Ванди вона втрачає свої сили і опиняється в магічній пастці містечка Вествью. Провівши три роки в цій аномалії, Агата несподівано звільняється від закляття завдяки таємничому підлітку і разом із новоявленим помічником чародійка вирушає дорогою відьом, щоб повернути свої суперсили. А перед подорожжю вона збирає шабаш із відьом невдах, кожна з яких має свою спеціалізацію в темній магії, і всю цю компанію попереду чекають різні небезпеки, смертельні випробування та боротьба зі злою червоною відьмою. Окрім магії, серіал наповнений динамічними сценами і екшеном, які додають йому особливої гостроти. Тут розкішні костюми, детальні декорації і яскравий візуальний стиль, тому обов'язково зверніть увагу на цю чаклунську історію. Ззовні. Продовження містичного серіалу про загадкове поселення, яке полонить кожного, хто проїжджає по його дорозі, а всі, хто тут опиняється, стають заручниками цього місця. Вдень мешканці намагаються збудувати подобу нормального життя і знайти спосіб вибратися, але вночі вони змушені рятуватися від жахливих істот, які виходять на вулиці. У центрі сюжету родина Меттюзів, яка проходить найважче випробування у житті та продовжить свою боротьбу у різношерстній громаді після шокуючих подій другого сезону. Нова ж глава обіцяє ще глибше зануритися в таємниці, що оточують містечко Метісон і створінь, які тероризують його мешканців, а коли погода стає холоднішою, а ресурси дефіцитними, жителі стикаються з ще більшими викликами у прагненні вижити. Серіал, досліджуючи страхи та емоційні потрясіння персонажів, чудово передає напругу і атмосферу безвихідності на фоні надприродних подій та показує, як розрізнена громада справляється з наростаючими загрозами. Дюна. Пророцтво. Багатосерійний приквел фільму «Дюна» Дені Вільньова, знятий за мотивами роману американського письменника-фантаста Френка Герберта. Сюжет розгортається за десять тисяч років до основних подій «Дюни» та розповідає історію становлення жіночого ордену Бене Гесеріт, який після великого джихаду набув надзвичайних фізичних і екстрасенсорних здібностей. Завдяки невпинним тренуванням члени організації використовують свої сили для контролю над якомога більшою кількістю аспектів життя населення, намагаючись реагувати та впливати на різного роду події. Вони маневрують у складному політичному середовищі, наповненому інтригами і конфліктами, та невдовзі будуть змушені протистояти силам, що загрожують майбутньому всього людства. Це чудовий науково-фантастичний проект, який досліджує складну динаміку відносин всередині могутнього ордену, розкриваючи передісторію конфліктів між домами Харконенів і Атрейдесів, які згодом вплинуть на хід всієї історії.
Землевласник. Драматичний серіал від Тейлора Шерідана, заснований на подкасті про нову золоту лихоманку в сучасній Америці, а в головних ролях тут зірки Голлівуду Біллі Боб Торнтон, Джон Хем, Демі Мур та інші. Дія розгортається на заході Техасу в жорстокому світі видобування чорного золота, де ми станемо свідками злетів і падінь нафтових мільярдерів та робочих буднів звичайних працівників. Головний герой Томмі Норріс працює антикризовим спеціалістом у нафтовій компанії, чия робота утримувати безпеку і стабільність на родовищах і вирішувати будь-які конфліктні ситуації. Та невдовзі його роль значно розширюється, і Томмі стає посередником між безжальною індустрією, злочинцями і звичайними людьми, для яких життя в цьому суворому регіоні сповнене невизначеності і загроз. Серіал через драматизм досліджує наслідки гонитви за великими грошима, висвітлюючи всі виклики, з якими стикаються ті, хто змушений жити в конкурентному і безжальному світі нафтової індустрії. Минуле. Психологічний трилер у форматі міні-серіалу від постановника Адама Бернштейна, який працював над культовими проектами «Пуститися берега» та «Фарго». В центрі історії дитячий психіатр Ілай, який тяжко переживає недавню смерть дружини та на прийом до якого потрапляє десятирічний хлопець Ноа, котрого турбують нічні кошмари. Хлопець демонструє нестабільну поведінку, і поступово Ілай розуміє, що Ноа загадково пов'язаний з його власним минулим, а чим більше герой намагається допомогти пацієнту, тим сильнішим стає містичний зв'язок між ними. Ілай все більше занурюється у справу і крок за кроком починає розплутувати цей клубок таємниць, поступово усвідомлюючи всю важливість їхнього зв'язку та справжню історію маленького пацієнта. Серіал, поєднуючи моторошні елементи з емоційною глибиною, протягом десяти епізодів показує, як минуле і невирішені травми можуть переслідувати людей та проявлятися у самий несподіваний спосіб. День шакала. Шпигунський бойовик з Едді Редмейном, який є екранізацією одноіменного роману Фредеріка Форсайта та розповість про запекле протистояння найманого вбивці і агента британської розвідки. У центрі сюжету невловимий кілер на прізвисько Шакал, який після останнього замовлення стикається з професійним агентом Мі шість Б'янкою, яка починає за ним полювання по всій Європі. Змінюючи свою зовнішність, найманцю завжди вдавалося виходити сухим із води, та цього разу для нього все буде по-іншому, адже по той бік закону знаходиться такий же фанатик. Тож між Шакалом і Б'янкою починається смертельна гра, переможець у якій буде тільки один, а крок за кроком, підбираючись до злочинця, агентка розплутує павутину змов і брехні всередині британської розвідки. Перші рецензенти підкреслюють чудовий перформанс Едді Редмейна, глибоко пропрацьований нелінійний сюжет та яскраві бойові сцени, тому цей серіал точно оцінять фанати трилерів і шпигунських історій. На цьому в мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і тисніть на підписку з дзвіночком, а також діліться в коментарях серіалами, які вас зацікавили, та доповнюйте мене, якщо я пропустив якийсь цікавий проект. А в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм, переходьте та доєднуйтесь. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.